Так, вітаю. Маленька інструкція, як подати заявочку на офлайн змагання для того, щоб прийняти участь в змаганнях, як зареєструватися на етап. Для цього ми маємо зайти на сайт, зареєструватися і потім зайти. Заходимо. Увійти. Вводимо сюди свій логін, пароль. У мене зараз просто тестова localhost, тому тут тестова якісь там назва. Так, заходимо. Ну, тут відразу буде видно турнірний учасник, чи там якась інша може бути роль. Так, для того, щоб подати заявку, ми йдемо сюди, кабінет учасника, подати заявку на офлайн змагання. Чекаємо завантаження сторінки. Тут у нас буде завантажений наш турнір, який зараз відбувається. І тут будуть доступні етапи, чи один етап, чи декілька етапів, на який зараз можна подати заявку. Графік може бути насиченим. В суботу перший етап, в неділю там другий етап в іншому місті може бути. Тому може бути декілька етапів, на які можна подати свою заявку. Ну, якщо плануєте їхати на всі етапи, подаємо всюди. Так, тут у нас є термін, коли завершується прийом заявок. Далі йдемо вниз по сторінці. Тут у нас є наша анкета. Те, що ми заповнили в анкеті, воно сюди підтягується. Ми тут перевіряємо, щоб все було коректно. Можемо передогувати щось. Можемо тут обрати наш мотоцикл. Якщо там у нас в гаражі декілька мотоциклів, ми вибираємо, на чому будемо приймати участь. Нижче можемо подивитися, які є взагалі етапи, в якому вони зараз статусі, де у нас реєстрація Open, де вже закінчена реєстрація. Це все тут можна подивитися. Так, для того, щоб прийняти участь, подати заявочку, натискаємо кнопочку. Окей. Сторінка перезавантажилась. Все, заявка на перший етап в Києві подана. Заявка очікує перевірку підтвердження. Якщо передумали, щось змінилося, навіть якщо заявка навіть вже підтверджена, але поки триває реєстрація, можна це видалити. Відкликати заявку, нема питань. Передумали їхати, відкликаємо. Все, сторінка перезавантажується.
От, якщо знову надумали приймати участь, можна зайти, подати заявку. Окей. Якщо будемо їхати на цей етап і потім відразу на наступний день у Львів, встигаємо, окей, подаємо і сюди. І ми будемо приймати участь і в цьому етапі, і в першому етапі в місті Львів приймаю участь. Окей. Все, далі ми переходимо на сторінку мотоджимхана змагання офлайн. Тут у нас підвантажуються наші турніри. Тут є у нас етапи детальніше. От, це буде сторінка вже етапу загальна. Тут у нас буде інформація про турнір, про етап, розклад його, хто тут організатори, хто є персоналом. Тут буде схема, коли настане необхідний час. Тут інформація буде про змагання, і тут є інформація про зареєстрованих учасників на цей турнір. Ось учасники, які подали свої заявочки. Ось тут буде статус перевірки модератором. Організатор перевірить, тут буде відповідно підтверджено. Або якщо буде якась помилка, або щось інші причини, то буде тут відхилена заявка. Якщо заявка відхилена, то відповідно вже учасник не приймає участі. От. Наступна колонка реєстрація — це в день змагання, коли ми приїхали на майданчик, підтверджуємо свою участь, реєструємось там на майданчику. Тут буде новий статус з'явиться, коли ви вже зареєструвалися на майданчику на змагання. Так, багато інформації, 5 хвилин майже вийшло, ну вибачайте. Все, дякую.